Тьом, ти там е, дуже зайнятий. Я тут подумала, давай, може, знімемо наших роботяг. Отак, і знаєш, перший кадр, значить так, щоб от е, відділ закупки. Наш відділ закупки, ти зніми так, що вони там балакають по телефону, що вони вже нову партію обладнання по хорошій ціні в поставщиков вибили. Так, хто там далі? Давай подборщиків. Подборщиків Назара. Е, Обязательно зніми Назара. Він сидить такий важний, серйозний, за монітором і шукає трейлер для наших монтажників. Так, далі покажи е, маркетинг, як ти монтуєш, що там все красиво. Е, А я стою така над тобою і кидаю, киваю головою, що все ок, показую, як надо. А, На фінал, на фінал монтажників зніми, попроси хлопців. А, Вони не розмовляють, вони не курять, вони монтують. Раз-раз і все готове. Вони там переносять вентилятори, монтують обігрів у пташнику. Ну, коротше, все вони красиво все роблять. А потім покажи, що вообще у Ваді дуже хороший і дружній колектив. А, найди там, не знаю, Пашу, може, хай руку тобі пожме, і щоб дівчатки обнімались.